Ці фото розкішного бенкету чиновників з Міністерства соціальної політики стали хітом інтернету. Тут поважні жіночки смакують делікатесами в Хілтоні, одному з найдорожчих готелів Києва.
Видимо, других помещений на балансе министерства не нашлось. А спечь смаколиков и принести для себя и коллег с собой вместе с чаем – это не комильфо для наших чиновников. В следующий раз киньте клич. Мы, переселенцы, вам испечем и помещение найдем. Нам в этом пришлось поднатореть.
Після публікації скандальних світлин відповідь міністерства не забарилася. На своїй сторінці у Фейсбук журналістові, який не зміг потрапити на захід, відповіли у поетично-хамській манері.
Чи має право журналіст на публічну істерику? На це питання навіть в сутінках свободи слова відповідь однозначна – ні. У маховик обговорень цієї сенсації в безмежному інтернет-просторі радо втягнулись і свої, і чужі, і умовно свої, і умовно чужі, і політики, і активісти, і просто ті, в кого традиційне осіннє загострення.
Під час зустрічі у бенкетній залі чиновники з регіонів обговорювали разом із міністром Андрієм Ревою впровадження соціальних реформ. Говорили про децентралізацію, гендерну рівність і домашнє насильство. Також у програмі вручення державних нагород. І правда, заслужили, адже соціальний захист населення в Україні на найвищому ж рівні. Скільки ж коштує посидіти в Хілтоні з середземноморською рибкою в одній руці і бокалом італійського вина в іншій?
Аренда зала стоит э, на целый день три тысячи семьсот евро. По кофе-паузе, ну, стандартные варианты варьируются от десяти до пятнадцати евро. Если на вынос блюда, то это семьдесят пять евро на человека.
Тож на фуршет на сто п'ятдесят осіб у престижному готелі доведеться викласти близько вісімнадцяти тисяч євро. Але в Міністерстві соцполітики запевняють, гроші не їхні. Бенкет для чиновників організувала місія О Б С Є в Україні в рамках спільного проекту.
Визначення місця проведення цього заходу відбувалося за процедурами закупівлі товарів і послуг, які є прийнятими в О Б С Є. Оскільки це захід на цілий, на цілий день, да, тобто ми людей вириваємо з регіонів на зранку до вечора, да, щоб вони приїхали на поїзді, були на цьому заході, взяли участь і одразу поїхали. То, звісно, ми забезпечували і харчування. І в даному випадку ми дійсно отримали найнижчу цінову пропозицію з тих можливих за тих вимог, які ми ставили.
Наполягає представник О Б С Є і на тому, що учасники обговорили свої питання вдосталь і розійшлися. Ночувати у номерах за триста сімдесят євро нікого, мовляв, не лишали. Та, на жаль, від обговорень проблем, які від статусу фуршету, якість соціальних послуг в Україні не залежить.